Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Нові ракети і дрони України є, маємо докази. Цікаві розвідувальні дані ми отримали недавно про ракетну зброю Збройних сил України. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. До нас звернулись воїни 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дронів. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Прошу всіх небайдужих долучитись до такої допомоги воїнам. Кошти підуть безпосередньо на рахунки в 93-ю бригаду. Дивимось таблицю ворожих розвідувальних даних. Нептун. Протикорабельна ракета «Нептун». В наявності у Збройних сил України 73 штуки. Ну, все правильно. Саме так має бути. У нас є один дивізіон, там 6 машин пускових по 4 ракети, 24. Має бути 3 таких комплекти на період війни. Значить, 72 ракети – це норма. Ну, 73, значить, ще одна лишня, да, навіть є. Комплекс Р-360 «Нептун» повністю забезпечений ракетами на всю війну, на все протікання війни. Наступною стоїть дуже цікава ракета, крилата ракета «Нептун-МД». Це і є той самий довгий Нептун. Що в ньому цікавого? Він має дальність ураження 1000 км, боєголовка 350 кг, ну так кажуть. Довжина її більше 6 метрів, вона довша звичайного Нептуна протикорабельного. Для збільшення внутрішнього об'єма для палива і вибухівки її зробили товщою, крім передньої частини. От ми дивимось фото. Передня частина, головка, там де стоїть навігація, головка самонаведення, така ж, як у звичайного Нептуна, двигун також залишився незмінний, а середня частина вся досить уширена, щоб мати більший об'єм. Довгий Нептун може знищувати високозахищені наземні об'єкти і радіоконтрастні морські цілі. Зробили цю ракету в КБ «Луч». Перше бойове застосування було в березні поточного року. Ми пам'ятаємо, в місті Туапсе Краснодарського краю було вражено НПЗ, горіло декілька днів там. Радіолокаційні станції в Криму постійно знищуються цією ж ракетою. За деякими оцінками, ми можемо їх виготовляти до 30 штук щомісяця. Скільки насправді виготовляються, ми не знаємо. Нам цього ніхто і не скаже.
Те, що на поточний день їх є 20 штук довгого Нептуна, значить, каже нам, що довгі Нептуни використовуються досить регулярно. Досить регулярно. На складах вони не лежать і постійно йдуть в роботу, а з виробництва їх поставляє нові і нові. Оцінка роботи довгого Нептуна від воїнів сама висока, вони точні і надійні. Я ні разу не чув поганого слова про довгий Нептун. Цікаво, що ми маємо 28 ракет «Гарпун» виробництва США. Ну, це чисто протикорабельна ракета. Виходячи з боєкомплекту, значить, маємо дві пускові. В 2022 році мова про їх передачу йшла, але якось ясності не було. Передали нам їх чи не передали. А зараз ми вже чітко отримали підтвердження. Так, вони в нас є. Скандинави передали нам протикорабельні ракети NSM. Дуже непогана ракета. Судячи з усього, маємо одну або дві пускових. З висновок один. Ніякої розмови про десант в Одесі вже не може йти. Не може бути ніякої розмови. Є чим зустріти. Ще з часів Байдена нам передають тактичні балістичні ракети ATACMS. Їх у нас зараз 64 штуки. Причому 15 штук це боєголовка MGM 140А блок 1. Це бойова частина 560 кг касетна, 950 таких бойових модулів, як кулак розміром М74. Дальність ураження 165 км. 29 штук МГМ-140Б, блок унітарна вона, дальність ураження 270 км, унітарна боєголовка 227 кг. Прилічно так. І маємо ще 20 штук МГМ-140Б блок 1А. Це боєголовка 160 кг масою, вона менша, 275 цих самих бойових елементів М74. Це для того, щоб вона могла полетіти на дальність до 300 км. Менша бойова боєголовка, вона полетить далі. Ну що сказати, непоганий запас тактичних ракет до Himars. Все питання, чи будуть нам поповнювати його і далі. Далі в нас стоїть оперативно-тактична ракета українська Грім-2. В наявності 15 ракет. Наскільки мені відомо, маємо дві пускових. Ці ракети мають дальність пуска до 300 км. Дані про бойове застосування цих ракет є. Достатньо згадати аеродром Новофедоровка знаменитий. Британсько-французька Storm Shadow. Широко, дуже поширена на війні ракета. Маємо 41 штуку в наявності. Нам їх передають постійно, і ми постійно застосовуємо їх.
Взагалі, уряд Франції поставки боєприпасів намагається ставити на регулярну основу. Наша армія знає, скільки щомісяця получимо Storm Shadow, а також цих хаммерів, цих ракет підвищеної бомби підвищеної точності. Думаю я, що такий непоганий перехідний запас ракет при постійному їх відновленні дає нам впевненість у завтрашньому дні. Декілька слів про наші дальнобійні дрони, ракети. У всіх є питання. Одне питання: вони є чи їх немає? А якщо вони є, то скільки їх? Відповідь так, вони є. Питання, скільки їх випускають, залишається відкритим, бо це таємниця. Це головне питання. От про Фламінго ми почули недавно. Особисто я маю підтвердження тільки трьох бойових пусків. Коли буде серійний випуск Фламінго, невідомо. Ну, подивимось. А от всім давно відома Паляниця. Про неї нам повідомили рік тому. Правильно називати її реактивним дроном. Вона має хороші тактико-технічні характеристики, при довжині 3,5 метри, має масу 320 кг і бойову частину 100 кг. 100 кг – це вже хороша бойова частина. Дальність польоту 650 км на швидкості 900 км на годину. Дуже навіть непогані тактико-технічні характеристики. При польоті на висоті від 15 до 100 км, як вона літає, це дуже складна ціль для протиповітряної оборони ворога. З кулеметів її не достануть, вона занадто швидко летить. Характерна прикмета застосування паляниці – це звук реактивного двигуна під час прольоту дрона. Треба сказати, що 24 серпня 2024 року у Воронежській області вибухнув склад боєприпасів великий, а 18 і 21 вересня того ж року Паляниця знищила стратегічні ракетно-артилерійські склади в Торопці. Був такий там склад, і там лежала дуже велика кількість ракет південно-корейських для обстрілу України. Ото все було знищено. Довго вони тоді вибухали там і снаряди, і різного роду ракети. А декілька днів тому в Донецьку знешкодили штаб 41-ї армії російської свинособачої. Крім звуку реактивного двигуна, ми маємо фото ракет перед ударом. І що ж ми бачимо? Так, це 100% паляниця. Вона має дуже характерний силует. Робимо висновок. Ракети і дрони у нас є. Питання до уряду. Потрібно велике серійне виробництво кожного виду зброї. А це відповідальність уряду.
Ще декілька слів я хочу сказати про роботу ворожих вогневих груп, які борються з нашими дронами. Я маю відео, як з кулеметів збивають і досить успішно збивають наші дрони "Лютий". Аналізуючи відео, можна сказати, ці вогневі групи мають малогабаритні трикоординатні РЛС ближньої дії. Їх роблять в Китаї і поставляють нашим ворогам. Це відомо, що вони їм поставляють туди. Вони точно орієнтують кулеметників, дають їм цілевказання. І тут потрібно щось робити. Можна, наприклад, розвідати частоти і поставити на наші дрони 100-грамовий передавач радіоперешкод. А можна через лінію фронту, щоб вони йшли на висоті 1, 2, 3 кілометри, як ходять шахеди. Кулемет на такій висоті не достане. Потім вони можуть знижувати досить низько і йти далі. В глибині території російської там немає нічого, ніякого протиповітряної оборони. Цією проблемою потрібно зайнятися. І для наших вогневих груп такі малогабаритні РЛС теж потрібні. Це підвищить їх ефективність. Або самим треба робити, або терміново десь купувати. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву. Всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.